Ось подруга твоя пришелепкувата привезла. Сказала, що це було в машині.
Не смій чіпати мої речі.
А знаєш, здурила тебе твоя подруга. Задарма ти їй машину свою продала. Ціна зараз на цю тачку. Ось. І це тільки перше оголошення.
То ви хочете, щоб я машину повернула? Розслабтеся, ви мені щось наробили?
То ти що, дурне? Чи хвора? Нічого я тобі не робив.
То зайдіть у гараж. А, не можете? То ви щось там мені підкинули чи вкрали?
Да... Нічого я не крав, я... Та... Да ось.
Мій ключ, е, е, який коштує як крило від Боїнга, навіщо він вам?
Ну, вибач, сусідко, був гріх. Але я хотів просто, щоб ти не брала в роботу ту машину. Бандюга того, пам'ятаєш?
Звісно, пам'ятаю.
Хм, ну, це що? Мир, га?
А зелену смердючку ви мені підкинули?
Ха-ха. Оцю карамельну. Та нічого я не підкину. Я її забув. Ну, тоді, коли ти мене додому на своїй машині підвозила. Пам'ятаєш? І, до речі, можеш її собі лишити. Ось дивись, голки мене не чіпають, бо я чистий перед тобою. І <laughs> давай краще я тобі допоможу. Хочеш?
Та йдіть ви, не буду вточнювати куди.
Ну, тоді я пішов.